Доброго дня, друзі! Знову ми на каналі OneAuto.cars.ua. Продається гарна машинка Kia Sportage. 10 місяця 2020 року машина, 1,6 механіка, бензин. Дуже гарна машинка, куплена тут офіційно в салоні. В ідеальному стані машина, має пробіг 17 тисяч кілометрів, підтверджених по офіціалу, жодних питань. Показуємо автомобіль. Я вам по колу покажу, обійду його. Ось бачите, вона куплена на Стрийський радар сервіс. Це наш офіційний представник Kia в місті Львові. Ось все покажемо гарненько. Йдемо. Так, ну давайте багажник відкриємо. Тут людей речі, але багажник в ідеальному стані. Можу вам показати. От. Нова машина. Жодних питань по ній. Дуже ефектний він, в гарному крутому кольорі. Машина просто виглядає ідеально. Приємний кросовер для міста, для траси. Гарні такі фари, бачите, двохрівневі. Лінзи, ще. Kia має свої переваги. Ось такий автомобіль. Він є на продажу в місті Львів. Телефон, ціна буде під відео, друзі. Так, показую вам всерединці. Ось яка машинка. Все нове. Давайте заведемо. Ой, заліз секундочку. Так. Ось ключики у нас. Додатково ще сигналізація у нього встановлена. Так, дивіться, друзі, ось її пробіг. 17 487 кілометрів станом на сьогоднішній день. Як вийде відео. Тут все в ідеальному стані. Тут так, до речі, зробили гарно під BMW зараз такі штучки, бачите? В BMW на 7, новому X5. Тут гарна мультимедіа, Apple CarPlay підключається, вся навігація. Тут все супер. Я дуже не спеціаліст зараз в цій машині. Не дуже вам покажу все, як працює, але все в ідеалі. Ну, все класно. Ніяких нюансів в автомобілі. Все новеньке, бачите, воно в ідеальному стані машина. Можна з впевненістю сказати, допомагання при спуску, з впевненістю сказати, що автомобіль новий.
Ззаді багато місця. Дуже класна машинка. Ми його завели. Покажу ще зверху. Давайте тут. Ззаді. Багато місця. Відверто думав, Sportage менше, але тут реально є багато місця. Я сів, я дуже далеко відсовуюсь, можете зауважити. Бачите, аж де сидіння. Якщо ви адекватно їздите, присунуті, місця хватає просто для всього. Тут, ну, взагалі майже ніхто не їздив. Тут все новеньке. Підлокотник ось дивіться. Бачите, він просто новий. Sportage. Задні парктроніки, до речі, задня камера зараз покажу, як включається. Два ключі до автомобіля. Все в ідеальному стані. Така мося. Гарна машинка, безперечно. Ефектна, динамічна. Їхав на ній, що дуже-дуже класне авто. Запрошуємо до купівлі. Автомобіль знаходиться в місті Львів. Переоформлення відбувається або через доручення на кілька днів, або через договір купівлі-продажу. Юридичний механізм погоджується з майбутнім власником. Жодних питань. OneAuto.cars.ua, підписуйтесь, буде більше відео цікавих, класних. Зможете побачити цей автомобіль в наявності в місті Львів. Ось така красуня. OneAuto.cars.ua. Тільки в нас круті машинки. Довго не займаю ваш час. Все ви зрозуміли. 20-й рік. 1,6 бензин. Вона навіть 10-го місяця 20-го року. Машина куплена тут офіційно в салоні, в ідеальнішому стані, жодних нюансів. Все в оригіналі, все як має бути. Приємні бонуси для підписників. Ціна під відео, друзі. Або на телефон Viber. Дякую вам, гарного дня, OneAuto.cars.ua. Також на нашому сайті заходьте, більше авто.